Угу. Так, розпочинаємо, так? Шановні члени постійної комісії, запрошені на засідання комісії із п'яти членів прибуло всі, так? П'ять. Дозвольте засідання комісії розпочати. На засідання комісії запрошувались <clears throat> Кук Олег Іванович, селищний голова, Сергійчук Володимир Михайлович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Демік Ігор Миколайович, керуючий справами виконавчого комітету, Олесюк Любов Петрівна, головний спеціаліст відділу правового забезпечення та управління персоналом, Кушнирук Яна Сергіївна, завідувач сектору регіонального розвитку, інвестицій та проєктної діяльності. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується внести два питання. Перелік питань та проекти рішень роздано членам комісії. Нам необхідно затвердити регламент роботи засідання комісії. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного надати до п'яти хвилин, для обговорення до трьох хвилин, засідання постійної комісії провести без перерви. Заперечень немає? Вношу пропозицію порядок денний засідання комісії затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Так, прийнято. Ставлю на голосування проект рішення про порядок денний за основу і в цілому. Перше питання порядку денного про службове відрядження депутата Любешівської селищної ради. Інформує Олесюк Любов Петрівна, головний спеціаліст відділу правового забезпечення та управління персоналом.
Добрий день всім. До Любешівської селищної ради надійшов лист е, компанії Mar Energy ес ар ел першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року з проханням відрядити Чекіду Марію Тимофіївну, депутата Любешівської селищної ради, за кордон з п'ятнадцятого серпня по перше вересня до міста Рига, Латвія, з метою е, надання гуманітарної допомоги та організації доставки до Любешівської територіальної громади у військовий час в Україні.
У зв'язку з цим нами було підготовлено проект рішення про службове відрядження депутата Любешівської селищної ради. Зокрема, першим пунктом відрядити Чекіду Марію Тимофіївну, депутата Любешівської селищної ради восьмого скликання, з п'ятнадцятого серпня по перше вересня двадцять п'ятого року до міста Рига, Латвія. Депутату Чекіді Марії Тимофіївні протягом трьох днів після завершення відрядження повідомити Любешівську селищну раду про повернення та подати письмовий звіт про свою діяльність та результати відрядження. І третє, взяти до відома, що оплата витрат на відрядження здійснюється за власний рахунок Чекіди Марії Тимофіївни.
Петрівна,
Прошу підтримати запропонований проект рішення.
інформацію закінчили, так?
Так.
У кого є запитання до доповідача? Прошу задавати. Ну, дні уточнили, Марія Тимофіївна, так? Три дні після звіту.
Подати звіт три дні після відрядження.
Повідомити про повернення і подати звіт.
Ясно, я зрозуміла. Добре.
Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Проект рішення роздано членам постійної комісії. Можливо, у когось будуть якісь доповнення чи зміни? Немає. Пропоную рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу розпочати процедуру голосування. Так, прийнято.
Дякую.
Друге питання порядку денного про прове-, про продовження строку дії стратегії розвитку Любешівської селищної ради на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять п'ятий роки до двадцять восьмого року. Інформує Кушнирук Яна Сергіївна, завідувач сектору регіонального розвитку інвестицій та проектної діяльності.
Доброго дня, шановні члени комісії. У зв'язку із законодавчими змінами, зокрема внесення змін до бюджетного кодексу, а також впровадженням реформи управління публічними інвестиціями, ми маємо нагальну потребу у продовженні стратегії розвитку Любешівської селищної ради до дві тисячі двадцять восьмого року. Це зумовлено тим, що будь-який проєкт, на який ми хочемо отримати кошти із державного чи обласного бюджету або із міжнародних грантових програм, він обов'язково має бути обґрунтований стратегічним документом громади. Тобто, якщо говорити простими словами, якщо у нас немає стратегії чи вона в нас втратила чинність, то ми автоматично втрачаємо право претенду-, претендувати на фінансування. У зв'язку з цим, е, даним проєктом рішення пропонується продовжити строк дії стратегії до дві тисячі двадцять восьмого року, а також доповнити розділ шостий стратегії розвитку, е, стратегічні операційні цілі та завдання стратегії пунктами три один шість, три три два, три чотири, три чотири один та викласти пункт два один один в новій редакції. Детальніше по цих пунктах. Е, Пункт два один один викладається в новій редакції, тому що він звучав як затвердження, е, генеральних планів, е, населених пунктів, а зміни внеслись в тому, що ми доповнили його затвердження ще комплексного плану просторового розвитку та генеральних планів населених пунктів. Це є законодавчий обов'язок кожної громади до дві тисячі двадцять восьмого року затвердити цей комплексний план. Далі, пункт три шість один. Підтримка ветеранів, членів їх сімей та сімей загиблих військовослужбовців. Пункт три три два – це розвиток системи цивільного захисту, включаючи облаштування захисних укриттів та запровадження ефективної системи оповіщення населення в разі надзвичайних ситуацій. А також ми додаємо операційну ціль три чотири – це запровадження принципів інклюзивності та безбар'єрності в громаді. І технічне завдання до цієї цілі – це створення умов для повноцінної участі всіх мешканців громади у суспільному житті, усунення фізичних бар'єрів у громадських будівлях, закладах освіти, культури, охорони здоров'я та інших об'єктах інфраструктури громади для забезпечення їх доступності для всіх груп населення. Тобто ми внесли всі технічні завдання, які наразі є актуальними. Крім цього, рішенням планується доповнити розділ сім два стратегії території впливу та орієнтовний план реалізації проєктних пропозицій пунктами дванадцять, двадцять шість із сто сорок по сто сорок п'ять, сто п'ятдесят три, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять і із сто дев'яносто вісім по двісті два. Я їх, можливо, не буду зачитувати, вони всі є у додатку другому. Тобто під ті технічні завдання, якими ми доповнили розділ шостий, ми додали і орієнтовний план реалізації проєктних пропозицій. Крім того, рішенням пропонується Комітету з управління впровадженням стратегії розвитку Любешівської селищної ради забезпечити оновлення та внесення до стратегії розвитку Любешівської селищної ради актуальних статистичних та аналітичних даних. Прошу підтримати проєкт рішення.
Інформацію закінчено. В кого є запитання до доповідача? Прошу задавати. Можливо, хтось бажає виступити. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Проект рішення роздано членам постійної комісії. Які в кого будуть питання чи доповнення, зміни? Пропоную рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу розпочати процедуру голосування. Рішення прийнято.
Дякую.
Засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую всім за роботу.